Вітаю! Думаю, що у кожної жінки, яка має прибудинкову територію або сад, огород, е, хоч один раз в житті є дилемою, що вдягти. Тому що або вдягати якісь е, треніки розтягнуті, або якусь футболку вже, яка вже вицвіла і вилиняла. І ми подумали і е, захотіли розробити жіночу одежу для саду та огороду. Так як ми являємося виробниками одягу для рибалки, для мисливців, просто для активного відпочинку, то ми виробляємо еті, цю одежу зі спеціальної тканини, яка не промокає, дихаюча, не парить, і міцна на розрив, і на різні сезони. То було би дуже доречно, щоб і наші жінки були в такій одежі, але ще і дуже гарні, красиво виглядали. Щоб вона, ця одежа була функціональна, предназначена для цього, але щоб це була і жіноча одежа. Тому ми розробили комбінезон, він у нас вже є у продажу, ви можете подивитися в нас його. У нас є на наших сторінках, ми вже його продаємо, навіть дівчата вже його пробували. Дуже у нас гарні відгуки. Сподобалося комбінезон. От. І тому ми вирішили ще продовжувати це. І розробили жіночий жилет. Тому що от зараз вже йде літо, в комбінезоні, можливо, буде жарко, а жилетка, в якій є всі функціональні, всі, всі функції, кармани, і так немножко, може, вітер якийсь. Вот, це теж буде якось, ну, ну, к месту, так би сказати. Тому хочу вам її. Жилетка з такої ж самої тканини, як і комбінезон, це дихаюча Х Б тканина, катон, який міцний на розрив, але ну, вона ж коротенька, ми її зробили в жіночому вигляді, вона трошки приталена, красиво тут ми зробили строчечку, щоб це було зрозуміло, що це жіноче, але свої функції вона не, не, загу-, не губить. Карманчики, всю можна тут от приспособити для телефону, тут на липучках, тут кармани дуже великі і, і зручні. От можна сюди щось повішати на ці от такі штучки жовтенькі, красиві. І ми вирішили визначитись, що це жіночна жилетка от такою от красивою квіточкою соняшника. І ціна жилетки сімсот вісімдесят гривнів, розміри з сорок четвертого по шістдесятий. Ну, так, так виглядає під брюки, звичайні, просто на резинці. Можна під брючки вдівати.
Можна навіть до подружки поїхати кудись у гості. Можна ще так, під шортики. От просто жилеточка на вгороді, тому що жарко літом буде. І, звичайно, під комбінезон. Під наш комбінезон це дуже так стильно, красиво, ми так вважаємо. Вот, ну, вот так вот. Костюмчиком получается. І ще хотіла вам сказати, що у нас є акція. Е, Якщо ви купуєте комбінезон і жилетку, жилетка сімсот вісімдесят, комбінезон дев'ятсот п'ятдесят, то в нас ще є такий фартух, такий от фартух. І якщо ви купуєте повністю ка- жилетку і комбінезон, то фартух всього за сто гривень. Він виконаний з міцної тканини, така, що не проривається. Це спеціальна тканина. Тут от багато карманчиків, куди можна всі при- принаддя садові за. Тут є у нас ліпучка, так, щоб було крепенько. Тримається він на е, фастику і застягується. Небагато розмір, тому такий фартух буде за сто гривень. Тому думаю, що вам все сподобається. Замовляйте, будемо.